Послухайте, Китай допомагав і допомагати буде далі Росії. Йому це вигідно. Але хочу сказати, що економічний стан в Китаї не такий і гарний. Там відбуваються дуже серйозні проблеми. Сьогодні забудовники, які сьогодні мають велику долю ВВП Китаю, мають побудовані мільйони квадратних метрів, які не продаються.
Отак.
І починається стагнація, так скажем, економіки. І я не повірю, що вони будуть допомагати Росії, але купляти російський газ за $200, наприклад, а в Європі вона коштує 700. З задоволенням втричі дешевше вони купляти будуть. Купляти нафта набагато з 30% з дисконтом через Чорний флот. З задоволенням вони це будуть робити.
Теж будуть
Тому їм стан Росії такий, як сьогодні, їм така Росія і потрібна, і вигідна, так.
вигідно.